Привіт! Це наша вже традиційна рубрика, можна її навіть назвати «А що там у Міндіча?». Ми сьогодні будемо ще один цікавий факт з його зв'язків, чи медіа-імперії, чи і навіть фешн-імперії згадувати. І е, я просто хочу, щоб ми цю інформацію зараз зафіксували, тому що вона, напевно, буде корисна нам на майбутнє. Ну, щоб не менше для того, щоб розуміти весь спектр тих, хто так чи інакше приймав активну участь в цій самій імперії Міндіча. Тож, сьогодні ми будемо говорити про людину, яку навіть в достатньо вузьких елітних, я б сказав би, кругах знають далеко не всі. Але так само людина потужна, впливова і, головне, з чудовими зв'язками тим самим Міндічем. Його згадують буквально декілька разів за всю цю історію встановлення групи «Приват», а потім окремо і Міндіча. Його фотографії ви майже не знайдете, щонайменш мені їх не вдалося багато знайти. І про його роль, якщо і говорять, то з великою, чесно говорячи, секретністю, тому що, як я сказав, людина потужна. Тож, сьогодні ми будемо говорити про дуже наближену людину до Тимура Міндіча, про його, як говорять колись, адвоката, зараз спеціальну людину по важливим економічним питанням, по людину, яку так чи інакше можна назвати поручителем по Міндічу, і про достатньо потужну особистість в цих кругах. Ми будемо говорити сьогодні про Ігоря Хмельова. Тож, з вами канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Давайте я розповім, як ми вийшли, в принципі, на цю особистість. Факт в тому, що якщо ви заб'єте десь пошук е, Ігоря Хмельова, то, скоріш за все, вам будуть видаватися достатньо невелика кількість новин, але вони будуть пов'язані майже всі з іншим представником бізнес-еліти, навіть народним депутатом Ігорем Палицею. І так чи інакше, якраз до нього будуть цього Ігоря Хмельова в'язати. Що є величезною помилкою зараз, так як вони розійшлись, м'яко говорячи, давно економічно і бізнесово. Але про Ігоря Хмельова я дізнався з двох випадків, які між собою не пов'язані, але є певним, скажімо так, щасливим співпадінням. Пункт номер один. Колись ще в Дніпропетровську, він так називався, до перейменування на Дніпро, виходив журнал, він називався типу «Антиквар», і там є про якісь колекції. І от разом з Тимуром Міндічем, який згадується в цій колекції, і фігурує пан Хмельов як його там друг чи партнер.
Це номер один. По-друге, коли ми ще приблизно рік тому почали цікавитись Тимуром Міндічем і проводили багато інтерв'ю з різними людьми, які так чи інакше з ним колись працювали, то якраз Ігоря Хмельова нам ці люди і згадували як, так сказати, достатньо наближену особу саме до Тимура Міндіча. І ось тоді ми якби звернули на нього увагу, почали збирати інформацію, яку, в принципі, частину ви сьогодні побачите. Це не буде розслідування, я вам нічого нового не покажу, я вам скоріше покажу ось цей перелік зв'язків, який далі буде корисний для наступних розслідувань, для наступної інформації і, в принципі, для того, щоб якби то показати весь обсяг цієї бізнес-медіа імперії, яку Тимур Міндіч разом з своїми товаришами побудували, в тому числі достатньо активно якраз після дві тисячі дев'ятнадцятого року і приходу от Володимира Зеленського і Офісу президента до повноти, так сказати, влади. Тож, що ми знаємо про нього? Насправді не так багато. Як я сказав, фотографій в інтернеті майже немає. Це одна із тих, які ми змогли знайти, але Ігор Хмельов, так само як і Тимур Міндіч та і всі інші, народився в Дніпропетровську в сімдесят третьому році, якщо я не помиляюсь, і, в принципі, там будував свою кар'єру. Його перший раз можна знайти в згадках ще дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що вони, е, тоді з Тимуром Міндічем заснували одну із компаній. До речі, потім ще в вже дві тисячі далекому восьмому він виступав поручителем по компанії Форент, яка належала Міндічу. Ну і далі там купа різних історій, які, якщо коротко, складаються із того, що вони разом з Міндічем, е, засновують різні компанії, або навіть там є громадська чи благодійна організація, і, ну, коротше, перебувають в постійних зв'язках по цим компаніям. А, до речі, в тому числі один із цих зв'язків, він достатньо простий, це те, що вони були колись і в засновниках, і власне, співвласниках, хоч там і дев'ять відсотків, в групі iBox банку. Коротше, активне зростання чи разом заснування спільних бізнесів – це якраз період, умовно, дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Вони з Тимуром Міндічем були засновниками і Тандем Груп, і Атлетбуд, і Альпійська гірка, центр Леванда Тормлинбуд, пробачте. Коротше, в принципі, купу бізнесів, з яких поступово, поступово ті сам Тимур Міндіч, особливо з дві тисячі двадцятого року, чомусь почав виходити. Якщо станом на зараз, то у Хмельова тільки в Україні є приблизно п'ятнадцять компаній, і різноманіття тут бізнесу, воно достатньо широке.
В цілому це або фешн-індустрія, або будівництво. Він, в принципі, себе називає девелопером, напевно, тому що щось будує. Тут я хочу звернути увагу на один цікавий момент, по якому, в принципі, ми можемо дізнатися про всю близькість Тимура Міндіча і Ігоря Хмельова. Як ви, напевно, вже чули з багатьох описів біографії того ж самого Тимура Міндіча, то він одружений на такій собі Катерині Вербер. І її родина, мама дуже відома в Москві, вона відповідає за фешн-індустрію цього ЦУМу в Москві. І, відповідно, коли вони переїхали чи приїхали в Україну, то вона, Катери-, дружина Міндіча, пані Катерина, стала власницею київських бутиків різних брендів, починається від Dolce Gabbana і закінчуючи різним там Saint Laurent і іншими. Так ось, про це вона прямо заявляє, в тому числі є окреме інтерв'ю в Vogue, де вона, ну, вказана як якраз співвласника і засновниця такої собі компанії Cameron. Ця компанія якраз Cameron і є, ну, умовно, таким холдингом, точніше Cameron Group, в якій, відповідно, і зібрані всі різні ці бренди. Там їх декілька компаній, Family Look, Megastyle, не будемо зараз ми довго на них зупинятися, просто зафіксуємо те, що є така компанія Cameron, навіть група компаній, які об'єднують ось всі ці бренди під одним дахом і згідно публічних заяв, інтерв'ю, багатьох інших джерел, так чи інакше, цією компанією офіційно, ну це ще не офіційно, але публічно, володіє дружина пана Міндіча Катерина Вербер. Але це все виглядає саме так, якщо ми не дивимось в історію, точніше навіть в поточний стан реальної власності. Заходячи на YouControl, ще раз дякую за ваше існування, ми дуже швидко знайдемо, хто є співвласником цього Cameron насправді. І не повірите, але з реальним співвласником з точки зору документів всіх цих магазинів, брендів і всього такого, причому достатньо великих, у них там обсяг навіть доходу за дві тисячі двадцять третій рік приблизно сімдесят п'ять мільйонів, за двадцять четвертий шістдесят три мільйонів, є якраз, знову ж таки, Ігор Хмельов. Тобто бізнес навіть дружини пана Міндіча оформлена на нього. Тут ще я би окремо звернув би увагу на історію про те, як співвласником там однієї з компаній Хмельова була і позаштатна радниця зараз Андрія Єрмака, пані Еліна Емельянова. Ось ви її можете побачити на фотографії по створенню партії «Слуги народу», якщо я не помиляюсь, чи щось таке, але, ну, коротше, якщо коротко, то він е, достатньо давно є пов'язаним якраз ось цим напрямком Тимура Міндіча, і на якого дуже часто оформлюють частку Міндіча, якщо він сам не хоче світитися. До речі, та ж сама компанія, про яку я згадував про Емельянову, вона зараз будує якийсь там клуб, готель з спорудами фізичного оздоровлення, щось таке на Закарпатті. Прям, ну, це зараз відбувається і, коротше, там є окрема історія, ще як на них скидували на шістсот мільйонів гривень тендер і все таке, можете подивитися, вони фігурували в розслідуванні тих самих бігусів. Тож, я не буду зараз довго вже тут вас грузити, я не хочу довго зупинятися на всьому переліку бізнесу Ігоря Хмельова, просто хочу зафіксувати, що серед цього спектру реформаторів, з якими так чи інакше співпрацює Міндіч, є такий пан. Він до цього працював, правда, з Палицею, наскільки я розумію, зараз вони давно, не, ну, умовно давно не працюють. Ігор Хмельов ще нам знадобиться як особистість для подальших антикорупційних розслідувань і для того, щоб от ще раз зафіксувати якраз їх зв'язок, ну, найкращий і мій найулюбленіший варіант – це якраз історія навіть з оформленням бізнесу дружини Міндіча саме на нього. А закінчуючи, я скажу, що за нашою інформацією Ігор Хмельов мав покинути Україну, тож я переконаний, що як і з Тимуром Міндічем, на жаль або на щастя, у наших антикорупційних органів, якщо раптом виникне до нього запитання, то буде трохи ускладнена історія з отриманням доступу до нього. Але, ну, ще раз, якщо будуть такі підозри, ми про них або про от якраз цю частину не будемо в цьому відео говорити. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп і наша улюблена, напевно, вже рубрика «А що там у Міндіча?». До побачення.